Привіт всім! Ну що, підведемо підсумки нашого відпочинку в готелі ElenaSpaResort. Нам дуже сподобалось. Перше, що звернуло увагу, це чистота. Тут приділяють велику увагу цьому. Я дуже прискіплива, тому мені сподобалось. Все чисто, гарно. Так, стосовно відпочинку з дітками маленькими. Дуже комфортно відпочивати. В спа-зоні є басейн для діток з комфортною температурою. Нам надали в номер ліжко дитяче. Але а, якщо ви хочете активного відпочинку, то з дітками це не дуже зручно, маленькими, з коляскою, тому що наш готель розташований вгорі, звісно, з краєвидами шикарними просто, але дуже крутими схилами. І якщо ви хочете активного відпочинку, то дуже втомлюєшся підніматися та спускатися. Нам, звісно, це не заважало, ми гуляли багато. Вниз ми спускалися схилами самі з коляскою, а вже назад ми поверталися на таксі. Таксі приблизно коштує двісті-двісті п'ятдесят гривень по місцю. До вокзалу п'ятсот гривень. А, так, якщо ви хочете, щоб вам надали дитячу коляску, то необхідно попередити рецепцію заздалегідь, тому що кількість обмеження. В ресторані також нам надавали дитяче крісло для годування, але діточок було декілька, тому всім не вистачало. А, так, спа-зона також сподобалася і для дорослих. Є великий басейн, джакузі, хамам, фінська баня та уголок для відпочинку по типу сіновал з креслами-качалками. І навіть в погоду, ну, коли погода погана, нам це дуже зручно було. Ми залишались в номері, відпочивали, плавали, парились, релаксували по повній. Стосовно ресторану, у нас було включено сніданки по типу шведського столу. Вибір дуже великий, ми наїдалися. <laughs> І нам хватало до другої, третьої години, не хотілося навіть їсти. Сніданки з дев'ятої, з пів дев'ятої до одинадцятої тридцять. Потім ви можете замовляти по меню. Є доставка номер, ресторан працює до пів десятої вечора. І щоб забронювати готель по дуже вигідній ціні, робіть це заздалегідь. Ми робили в квітні місяці, отримали п'ятнадцять відсотків знижки. І також можете звертатися напряму до рецепції готелю. Це також буде вигідніше, чим бронювати на букінг. Гарного відпочинку! Якщо будуть питання, пишіть, з радістю відповімо. До зустрічі!